Сьогодні іронічне і дотепне оповідання Гаррі Гаррісона «День флоту», уперше опубліковане у 1954 році. Це історія про те, як армія і флот змагаються за технологічну першість, а людська гординя виявляється смішнішою за будь-який винахід. Гаррісон із притаманним йому гумором показує, що іноді найстрашніша зброя – це військове самолюбство. Гаррі Гаррісон. День флоту. Генерал Вінгров дивився на ряди облич, не бачачи їх. Його погляд проникав далі, за Конгрес Сполучених Штатів, за теплий червневий день. У той день, що ще мав настати. День, коли армія посяде своє призначене місце влади. Він глибоко вдихнув і виголосив, можливо, найкоротшу промову, яку коли-небудь чули у священних стінах Конгресу. Генеральний штаб армії Сполучених Штатів звертається до Конгресу з проханням ліквідувати застарілу гілку Збройних сил, відому як Військово-морські сили США. Старий сенатор із Джорджії перевірив свій слуховий апарат, чи той працює. А тим часом пресова ложа миттєво спорожніла. Гуркіт кроків затих у напрямку телефонної кімнати. Зал наповнився збудженим гомоном. Погляди один за одним повернулися до секції флоту, де ряди синіх мундирів заворушилися, наче вулик, у який пустили дим. Коло чоловіків навколо кругленької постаті, обвішаної золотим шнурів'ям, розступилося, і адмірал Фіцджеймс повільно підвівся на ноги. Багато хто тремтів перед його пронизливим поглядом, але генерал Вінгров не належав до таких. Адмірал презирливо скинув головою, кожною рисою свого обличчя виражаючи обурену гідність. На лобі в нього нервово сіпалася жилка. «Не можу збагнути позицію генерала», – вимовив він. «І не розумію, чому він напав на флот у такий безпідставний спосіб. Флот існував і завжди існуватиме як перший рубіж оборони Америки. Панове, я прошу вас ігнорувати цю вимогу, як ви проігнорували б слова будь-якої, трохи неосудної особи. Я навіть пропоную провести розслідування щодо психічного стану генерала і всіх, хто має стосунок до цього безглуздого задуму». Генерал спокійно усміхнувся. «Я розумію, адмірале», – відповів він, – «і не звинувачую вас у роздратуванні. Але давайте не зводити питання національного значення до дрібної особистої сварки. Армія має факти, що підкріплюють її прохання. Факти, які ми продемонструємо завтра вранці.
Повернувшись до збудженого адмірала спиною, Вінгров широким жестом охопив усю залу. Збережіть ваші судження до завтра, панове. Не робіть поспішних висновків, доки не побачите доказів, які ми вам покажемо. Це кінець епохи. Завтра флот приєднається до своїх побратимів, до Дронта і Бронтозавра. Тиск адмірала сягнув нових рекордів, і глухий удар його тіла, що впало на підлогу, був єдиним звуком, який порушив приголомшену тишу величезної зали. Ранкове сонце золотило мармур меморіалу Джеферсона і відблискувало на шоломах солдатів та дахах автомобілів, що тіснилися в повільному потоці. Усі члени Конгресу були там. Їхні машини супроводжували мотоциклісти з виттям сирен. Навколо і між колесами офіційних авто скупчилася хвиля урядовців і звичайних громадян. Вантажівки радіо і телеслужб підкотилися ближче, виставивши мікрофони і камери. Сцена була готова до великої події. Уздовж берега стояли рівні ряди оливково-зелених машин. Джипи, бронетранспортери, вантажівки. Усі вони здавалися крихітними поруч із громісткими танками Паттон. У центрі розмістили трибуну для виступів. Рівно о 10-й годині генерал Вінгров вийшов уперед і суворо глянув на натовп, доки той не стих у напруженій тиші. Його промова була короткою, лише нагадування, що дії промовистіші за слова. Він показав на першу вантажівку в строю, 2,5-тонну, з піхотним відділенням, яке сиділо на випрямки. За сигналом водій завів мотор, і з гуркотом передач машина рушила до води. Натовп затамував подих, коли передні колеса перевалили через мармуровий парапет, і вантажівка стрімко з'їхала у каламутні води Потомаку. Колеса торкнулися поверхні, і вода, ніби скляна, прогнулася під ними. Вантажівка загарчала на повній швидкості і помчала вперед, ковзаючи поверх річки, утворюючи навколо себе блюдцеподібне заглиблення. Вона зупинилася за 200 ярдів від берега, солдати вистрибнули і стали в шеренгу, віддаючи честь. Генерал відповів на салют і махнув решті машин. Вони рушили вперед, виконуючи складні маневри, які свідчили про довгі години тренувань. Танки глухо гуркотіли по воді, а джипи різали поверхню хитромудрими зигзагами. Вантажівки маневрували, мов неповороткі балерини. Натовп застиг у безмовному захваті. Генерал знову заговорив.
Перед вами типовий приклад армійської винахідливості. Ці машини тримаються на поверхні води завдяки посиленню поверхневого натягу у своїй зоні. Їхня вага рівномірно розподіляється по площині, утворюючи невеликі заглиблення. Це досягнення стало можливим завдяки приладу, який ми назвали дорніфером, продовжив він. Його винайшов видатний учений, полковник Роберт А. Дорн, командир експериментальної лабораторії Брукпойнт. Саме там, під його постійним керівництвом, один із цивільних співробітників відкрив так званий ефект Дорна. Користуючись цим винаходом, армія стає володарем не лише суходолу, а й моря. Тепер наші колони можуть перетинати океани. Поверхня води, наша дорога, наш плац, наш аеродром. Техніки виштовхнули на воду реактивний винищувач. Полум'я спалахнуло з сопла, і, здійнявши рев, літак помчав униз по Потомаку та злетів у небо. Коли цей дешевий і простий спосіб перетинати океани стане загальноприйнятим, проголосив генерал, ми, звісно, покінчимо з тією феодальною анахронічною структурою, яку звуть військово-морським флотом. Більше ніяких мільярдів на авіаносці, лінкори і доки. Повернімо платникові податків його чесно зароблений долар. Зуби скреготіли в адміральському секторі, коли авіаносців і лінкори називали човнами. А всю морську міць країни тими штуками. Губи скривилися від огиди, але серця тонули. Гнів і обурення нічого не могли змінити. Це був день армії, і загибель флоту здавалася неминучою. Минуло 2 місяці. Країна шаленіла від операції «Потоп». Газети друкували фото Бі-36, що сідають на озеро Ері, і солдатів, які влаштовують жартівливі десанти на Коні Айленді. Радіо і телебачення щодня передавали переможні репортажі. Люди надсилали в Пентагон вірші, листи, іграшкові кораблики, а до військово-морського відомства – нескінченний потік насмішкуватих записок. Настав день вирішального голосування. Конгрес ось-ось мав ухвалити поправку, після якої доля флоту була б вирішена остаточно. Армія святкувала перемогу. Та з якихось причин адмірали виглядали не такими вже і пригніченими. Флот попросив останнього слова перед голосуванням. Йому поблажливо дозволили, адже навіть засудженому дають виголосити останнє. Виступати мав адмірал Фіцджеймс, який уже оговтався від минулого нападу гніву. «Панове конгресмени», – загримів він, – Ми, моряки, маємо бойові традиції. Ми йдемо назустріч торпедам, коли це потрібно. Нас ударили в спину. Ми пережили другий Перл-Гарбор. І якщо армія вважає, що може позбавити нас честі, ми відповімо. Він витер спітніле чоло і підняв руку. Наші лабораторії працювали день і ніч над пристроєм, який, ми сподівалися, ніколи не доведеться застосовувати. Але тепер він діє. І, усвідомлюючи його значення, ми вимагаємо ліквідувати армію. Він рвучко показав у вікно і вигукнув: «Дивіться, усі повернулися і остовпіли». Посеред Конститюшн Авеню велично плив лінкор Міссурі. Голос адмірала лунав, як сурма перемоги. Марка перша Дебайндер, панове. Він тимчасово послаблює сили, що з'єднують молекули твердих тіл. Камінь стає рідиною, і корабель із цим пристроєм може плисти будь-де, морем чи суходолом. Голосуйте, панове. Світ чекає на ваше рішення. Кінець. Ви слухали українську озвучку оповідання Гаррі Гаррісона «День флоту», створену для каналу КіберБард. Текст твору перебуває у публічному надбанні і доступний на Project Gutenberg. Якщо вам подобається класична фантастика українською, підпишіться, залиште вподобайку і поділіться у коментарях, яка історія Гаррісона вам найбільше запам'яталась.